Сашко Дерманський. Чудове чудовисько. Чемпіон з баранців. Соня ліпила баранця. Еге ж, пластилінового баранця, синього з фіолетовими ріжками. Тонка робота. Той, хто хоч раз ліпив баранця, знає, щоб створити гарну фігурку, замало пластиліну й хисту. Тут ще й настрій відповідний потрібен, натхнення, так би мовити. А яке там натхнення, коли тебе несправедливо ув'язнено у власній кімнаті і суворо заборонено виходити гуляти на вулицю, ще й дивитися телевізор. А засніжений двір так манить. Нормальні діти зараз баб снігових ліплять, а я... Соня засмучено глянула на свого неоковирного баранця. Це ж і німому ясно, що то Сашко п'явочка намастив повидлом учительські окуляри, а не я. Чому ж я повинна дурно страждати? Зажурена дівчинка підійшла до вікна і відхилила штору. У дворі ніхто з дітей уже не грався, там починалася справжня завірюха. Страшний вітер гудів у свою холодну трембіту, нагрібав повні жмені снігу і з опалу жбурляв бозна-куди. Раз по раз повз вікно пролітали снігові вихори. В одному з них була обгортка від цукерки. Іриска, сумно зауважила Соня і відчула, як рот наповнюється слиною. В іншому вихорі крутилася чиясь рукавичка, в третьому – нічого цікавого, скептично зітхнула дівчинка і раптом побачила, що в третьому вихорі повз її вікно пролетіло і тут таки зникло чудовисько. Соня очам своїм не повірила. Дівчинка навчалася у третьому класі і вже давно не вірила у всіляких казкових істот. Але ж зараз вона сама бачила, як за вікном пролетіло велике волохате рожеве чудовисько. «Бабусю, бабусю!» Соня кинулася до дверей. «Там чудовисько!» «Не вигадуй казок», – озвалася з вітальні бабуся. «Можеш навіть не хитрувати, все одно я не дозволю вийти на вулицю. Бач, що вигадала чудовисько. Сміхота». Справді, як мені не соромно, подумала дівчинка. Я ж знаю, що чудовиськ не буває. Мабуть, мені просто здалося. Соня сіла на м'який килим і знову взялася до свого пластилінового баранця. Нікудишній баранець, раптом почувся чийсь грубенький голос.
Я знаю, промовила Соня і спохопилася. У кімнаті, окрім неї, нікого ж немає. Чи це тоді басок? Оце то досиділася зачинена, про себе міркувала дівчинка. То мені чудовиська за вікном ввижаються, то якісь голоси вчуваються. Кепськувато розім'яла пластилін, знову промовив той самий загадковий голос. Хто тут? Перелякано запитала Соня. Це я. Я це хи-хи-то. Я це я, чудовисько, почулося у відповідь. Справжнє чудовисько? Загикуючись, запитала дівчинка. Можеш подивитися, відповів голос. А де ти? Та ось же за вікном. Соня підійшла до вікна. Люди добрі, там справді стояло чудовисько. Воно було наче маленький стіжок сіна, не набагато вище за Соню, але з доволі великою головою, волохате та ще й засніжене. Щоправда, сіно не буває такого яскраво-рожевого кольору, та ще й Соня лише тепер це розгледіла у синю цяточку. Можна в гості? Спитало чудовисько. А ти не кусаєшся? Спитала ще ошелешена Соня. У, відповів несподіваний гість. Ну, то залазь. Соня розчинила вікно і тут таки для хоробрості вигадала. Тільки дивись мені, бо я чемпіонка класу з бойового гопака. А я чемпіон лісу з пластилінових баранців. І бровою не повівши, вигадало чудовисько, спритно залазячи на підвіконня. А звідки ти тут узялося? Запитала Соня. Катався на вихорі, а потім дай, думаю, зайду. Знаєш, мені у лісі так самотньо. Ух ти, на вихорі! А я на санчатах люблю, з гірки або на лижах. На вихорі краще, запевнила дівчинку чудовисько. А я на вихорі не вмію, чесно зізналася Соня. Навчу, якщо не забоїшся. Це я забоюся, вже зовсім осміліла Соня. А ну, пішли, зараз я тобі покажу, як я забоюся. Ми з Сашком... Соня штовхнула двері. Ой, тільки мені на вулицю сьогодні не можна виходити. Бабуся заборонила. Вона в мене добра, але сувора. А батьки як?
Я з бабусею живу, пояснила Соня. Мій татко працює дипломатом у одній африканській країні. Я весь час забуваю, як вона зветься. І мама там з ним, а мене не взяли, бо там, кажуть, комарі отакенні, дуже небезпечні. І у школах нашої мови не розуміють. А мені ж треба вчитися, я вже так скучила за своїми. Але татко з мамцею за декілька місяців повернуться і привезуть мені справжнього балакучого папугу, уявляєш? Ото клас буде. Вчитиме за мене вірші на пам'ять, я на уроці тільки рота розкриватиму, а папуга з-під парти буде вірша шпарити. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями сопуть. Сильно придумано, правда? Ніхто не здогадається. Виходить, ти декілька місяців сидітимеш зачинена, скривилося чудовисько. Та ні, тільки сьогодні, та й то з перервою на обід. Тоді це не страшно. Можемо баранців поліпити. Я вже казав тобі, що я чемпіон з баранців. Ого, кивнула Соня. А тебе як звуть? Та ж чудовисько. А мене Соня. Ти хлопчик, правда? Я чудовисько, шморгнуло носом чудовисько. Я мала на увазі, ти він, а не вона. Та, мабуть, він. Стенув плечима несподіваний гість і взявся розминати пластилін. Чудовисько й справді був мастаком баранців ліпити. Вони в нього виходили дуже акуратні і симпатичні. Коли баранців уже було з півотари, чудовисько підхопився. «Буду йти», – пробасував він. «Уже вечір». «Приходь ще», – сказала Соня, відчиняючи вікно. «З тобою цікаво, чудовисько в горошок». «В горошок, в горошок. Я в бабу вдався», – кивнув чудовисько. «Бувай». «Бувай». Соня зачинила за дивним гостем вікно і помахала йому вслід. Чудовисько розтав у темряві. Тієї ночі Соня довго не могла заснути. Це ж треба справжнісіньке чудовисько, та ще й чемпіон з баранців. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!